Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас уже шосте листопада. Дивіться, як бджілки вийшли на обліт. Також носять пилок. Всі сімейки вийшли. Це у мене тут біля гаража. Два відводочка. Працюють добре. Підемо далі. Погода у нас сьогодні дуже гарна, як я вам казав, що практично кожну неділю бджоли виходять на обліт. Отак повиходили вони. Бачите, літають. Хто на обліт, хто чисте донья свої, але всі бджілки живі, здорові і працюють. Уже хотів сьогодні подивитися, що там може потрібно вже плівку убирати, тому що я на зиму рекомендую плівку убирати. Тому що от зараз ми з вами заглянемо в один, у два, подивимось, дійсно треба убирати чи ні, тому що вже ночі холодні і дуже багато збирається вологи у сім'ях. От зараз ми з вами заглянемо. Отак перший відкриємо. І ось, якщо вам видно, бачите, як збирається вже конденсат. Хочете відкривати зовсім, от бачите, конденсат. Ну це з однієї сторони гарно. Вони нікуди не літають е, по воду. Бачите, плівка волога, і бджілки тут вибирають на ній воду. Але можна зробити, щоб відкрити частину, щоб, это, щоб ця волога уходила під кришку. Але в кришці у мене нема нічого. Бачите, ніяких вентиляційних отворів. Але деякі вулики я зробив кришки з отворами. Ну, оце і так попробуємо, що вийде. І інші заглянемо, що тут.
Також, як ми бачимо, у вуликах є конденсат. Цьому чуть менше, але бджілки вибирають його. Це дуже гарно. Зараз хоч до двадцяти градусів уже зранку, але бджілки все одно шукають водичку. А вона їм тут якраз до речі. У цьому вулику зробимо і ззаду, завернемо і подивимося, що краще, спереді чи ззаду. Отак сонечко виглядує, і вони отак у нас працюють, бачите. От подивимось. Навіть трутні, бачите, я вам показую, трутні є у сім'ях. І вони зимують. От подивіться, і он і другий трутень зайшов. Не у всіх сім'ях, але у багатьох сім'ях, навіть, бачите, відводочки і ті пилок несуть, і дуже гарно несуть. Не знаю, що там видно, але сонце дуже засвічує, тому не дуже мені в камеру видно, як вони, як я вам показую. Але я хотів отаке коротеньке відео зняти і показати вам, що треба з плівкою, не треба з плівкою залишати на зиму, тому що дуже багато вологи. А весною ви завжди успієте її положити. Але це я на своїй, бачите, ось витягують, як вони, серветки, які вже, мабуть, не діють. Зараз от в всіх сім'ях подивимось, де по два корпуси двісті тридцять і плівка, а потім стоїть, після плівки стоїть магазин. Зараз ми з вами подивимося, заглянемо сюди. Тут вони, мабуть, бачите, тут от магазин же, да? І кришка суха. Кришка суха. Але отут під магазином, якщо вийде, зараз у мене підняти. Ох, йо-моє. О, підняв аж Бог знає куди. Ну, заглянемо з вами. Дивіться, і знаходяться у першому корпусі і у другому. Вони сидять Сидять вони, як на українську рамку. Не зайняли вони отак, а зайняли три рамки внизу і вверху. Жалко, не взяв я стамеску, хотів вам показати, що там буде вологи менше, тому що воно, бачите, там в мене відкрито, і якщо ложить там плівку і зверху магазин, то виходить, що вологості менше, тому що точка роси, чи як його правильно сказати, тут на криші. Якщо, ой Боже, так позаклеїлося. Тут також, бачите, я ложив, плівка лежить. Отут вона і тут ось. Не вийде цей, зараз подивимось. О, цей вийшло. От бачите, зняв і заглянемо зараз з вами, чи є конденсат. Він може і є, але не так багато. Є трошки конденсату. Сім'ї десь там сидять, а ця серветка ще волога, ну воно із-за цього конденсату. Так що можете, якщо залишати хочете плівку, залишайте її от такому стані. Два корпуси і плівку, тільки робіть такий отвір і ставте магазин. Тоді краще, менше виходить у них у вулику вологи. Це вентиляція нормальна. Під кришкою все одно десь щілини є, десь тут не зовсім герметично. І вологість виходить. Бачите, кришка повністю суха. Так що я роблю експерименти з цією плівкою. Мені теж не дуже подобається, що плівка ложиться на вулики, тому що збирається вологість. Але я вам показую, як я роблю. Отак вони літають, бачите, несуть пилок. шосте листопада. Бачите, цих побезпокоїв. Ну, вони ще так практично в клуби не сіли сильно, але ж вже пожималися. Пожималися.
Але я вам показав бджілки в гарному стані. Ось відводочки, оці матки, де я відводки ставлю, бачите, я поробив горизонтальні такі перегородки, там сітка, і між сіткою там сантиметр, десь, ну, десь міліметрів, щоб вони не могли хоботками передавати феромони. І так вони. Оце один, в чому отут я замітив, знаєте, в чому мінус? Що ця верхня, тут теж гарний відводок, і тут відводок на молоду матку, але, але вони проти того отвору, де внизу у цій перегородці, вони намагаються сісти, тому що тут оттуда піднімається тепло. І з-за того вони намагаються сісти. Це я вже не в одному відводку замітив таке і кажу і вам, як воно є. Але це непогано, якщо не дуже сильно, сильний відводок. Ну, приємно, шосте листопада, а такий іде обліт на вулиці. Сонечко, сонце світе, тепло, але, бачите, все зелене. І ще у нас осінь буде довго проходити, тому що у нас зима тут, де, де я знаходжуся, починається практично після Нового року. До Нового року так бджоли ще можуть вилітати, а потім уже період, який треба дивитися і дивитися, як кажуть, в оба. Тому що, але ви бачили, я підняв меду там іще на одну зиму хватить, хоча ще зими практично тут не було, але за це я не хвилююся. Головне, що бджоли є одні такі, що оце бакфаст сильніше і раніше виходить на обліт, аніж карніола чи карніка, чи як вони її тут називають. Але оці жовтопузі, так скажемо, то вони йдуть більше на обліт і раніше, аніж карніола. Так, несуть пилок, бачите.
Викидують серветки, якщо вони їм не потрібні. Вони там, де з'єднуються два корпуси, де буде клуб, вони попригризали, поудаляли, щоб вони вільно могли пройтися. І вільно себе почувають. Бачите, ось я вам показую, несуть пилок. Де вони його беруть, що квітне, не знаю. Але я хотів показати за плівку. Плівка дуже добре в літній час. І оце весняний, осінній періоди дуже потрібна плівка, тому що, я ж сказав, волога собирається, і це для бджіл саме головне. Волога це їхня, що вони випаровують, і вона, як кажуть, насичена їхньої енергії, ця волога, і вона їм допомагає. Так що в природі воно може і теж так відбувається, але там плівки нема, ну є якась потолочина. Ну як я маю на увазі, в дереві, якщо вони в дуплі, то вони висасують з дерева цю вологу, якщо дуже прохолодно. І таким чином вони собі додають водичку. Отак я вам хотів показати по поводу плівок. Бажаю вам гарної зимівлі. Дякую вам всім за коментарі. Пишіть, як у вас, в якому стані. У мене там було запитання таке, що воно відноситься сюди. Пора ложити пінопласт сюди в кришки. Я в кришки, є деякі кришки, але я ложу пінопласт зверху. Отак зверху ложу пінопласт, щоб менше вода поступала, менше волога. От були дощі і вчора, і сьогодні вночі, і вулики сухі, тому що не дуже вода туди попадає. По стінкам дійсно попадає, але ж на кожен вулик попадає таке, на кожній пасіці. Але головне, що воно не б'є по криші, стекло з пінопласта і все. Все, не буду затягувати, забирати у вас цінний час. Бажаю вам всім здоров'я і гарних вам бджолосімей, щоб весною ви виходили з піднятою головою на своїй пасіці. Слава Україні! Героям слава!